Казка про лева і дивні відображення. У великій савані, де трава шелестить, мов казка, жив молодий лев на ім'я Мірор. Він був гарний, як схід сонця, і сильний, як буревій, та в душі був самотній. Не тому, що всі тікали від лева, а тому, що Мірор сам відвертався від усіх. Він вважав, що всі довкола байдужі, егоїстичні і нечесні. Коли жирафа Гів хотіла пригостити його листочками акації, Мірор подумав: «Хочеш, щоб я виніс їй воду з річки?» Коли мавпа Смайл усміхнулась, лев подумав: «Сміється з мене?» Коли молоде левеня Смол бігло за ним, він подумав: «Підлещуються, бо я сильний». І так день за днем Мірор жив у своїй самотності, думаючи, що світ холодний і фальшивий. Аж одного разу трапилось диво. Після дощу посеред савани утворилось таємниче озеро. Воно було наче дзеркало. Мірор підійшов, глянув і побачив зовсім не те, чого чекав. У воді був лев, але не гордий, не сильний, а з сумними очима і на самоті. Він відійшов і знову глянув. Відображення змінювалось. Коли Мірор подумки дякував, у воді лев усміхався. Коли злився, очі темнішали. Коли уявив, що світ добрий, усе навколо ставало теплішим, навіть у воді. Тоді він почув якийсь голос. «Це не чарівне озеро, леве, це просто вода. І все, що ти бачиш у ній, це ти. Ми не бачимо речі такими, якими вони є. Ми бачимо їх такими, якими ми є». Мірор довго мовчав, а тоді вперше в житті поглянув у небо і не шукав підступу. Він просто подякував за хмари і за траву, і навіть за ту дивну мавпу Смайл. І раптом йому стало тепло. З того дня Мірор став змінюватися. Не одразу, але щодня трохи. Він почав слухати, перш ніж робити висновки, запитувати, а не вигадувати, довіряти, хоча спершу було страшно. І виявилось, що світ навколо був зовсім не таким, як йому здавалось. Він був добрий, яскравий і живий. Просто тепер він бачив його новими очима.
Значинка. Ми не бачимо речі такими, якими вони є. Ми бачимо їх такими, якими ми є. Світ навколо – це дзеркало. І щойно ти змінюєш погляд, змінюється і все навколо.